Друзі, всім привіт! <clears throat> Слава Україні! Приїхали такі у нас нові посилки з AliExpress. Давайте будемо по одній відкривати і дивитися, що у нас приїхало. Так, акуратно, щоб не пошкодити. Тут є і син замовляв, і я замовляв. Ага, посилка в посилці. Добре, то сюди. Посилка в посилці. Ще раз відкриваємо. Перепаковують. Не знаю, що тут є, тому що всі номера міняються. Бачите, що вони роблять? З посилки перепаковують посилку. О, це то, що я замовляв. Такий кишеньковий ніж. Має бути досить. Ого! Супер. Непоганої якості. Невеличкий, але. Ну, зараз возьму рулетку. І ми поміряємо, скільки має лезо. Так, зараз, секунду, зачепив. Сама скільки має така велика рулетка. Що знайшов, то знайшов. 7, ну, 6,5, можна сказати, ріжучий. І ручка 8,5. Ну, в загальному має 16 сантиметрів. То, якщо вам цікаво. Ну, ссылку, як завжди, на продавця лишу. До речі, дуже швидко, за 2 неділі посилки приходять без проблем. Так, як закривається, просто ні кнопки, нічого. Ну, фіксується досить непогано. Оп, є. Так, як він буде різати? Ну, дуже тугий. Тобто має працювати ідеально. Давайте ту коробочку візьмемо. Ну, а так вам не покажу, як ріже. Паперу немає такого, а от плівку грубу. Ну, якщо притримати, досить непогано. Ну, будемо пробувати, як він себе зарекомендує в роботі. Так, що ми маємо? То, напевно, чехол замовляв. Давайте подивимось, що у нас приїхало. Так, це приїхало. Ні, то тільки одна посилка. То можна викинути зразу і вже такий колись замовляв собі на iPhone. Бачите, тут навіть написано, звичайно, на 12 iPhone. iPhone 12. Зараз подивимось, яка у нас якість. Ага, вон у нас плівочка. Розривається все. Так, що у нас всередині? Чи воно має таку, має бархатну таку, що не повинно би царапати ззаді. Ну, там, в принципі, скло. І саме головне, що блок камер буде закрито. Ну, давайте заодно і глянемо, як воно гарно сяде нас.
Оп. Є. Є. І трошки можете таку якусь, не знаю, як вам сфокусувати, що екран, в принципі, ну, 0,5 мм закриває. Тобто навіть якщо положити, екран не буде. Хоч тут захисне скло стоїть, але все рівно не буде його чіпляти і. Ну так, нічого, хороше. Так, знімаємо поки що. Потім ми все на місце зробимо. Так. Беремо слідуючу посилку. Що у нас тут приїхало, кажу, не знаю, що приїхало, тому що замовляли і воно все перепаковано, перехвачує Укрпошта, Нова пошта, Міс-Експрес. І вони свої посилки, ну, свої пакети перепаковують і зовсім другий трек. О, а це насадки син замовляв до одної електрощітки. Так, наш Арчик завжди допомагає розпаковку робити. Бачите, все. Це, до речі, вакуумом все закрито, вони стерильні до електричної щітки. В нього вже свої ті, що він були в комплекті, що має таку кришечку всередині. Не буду розпаковувати, бо це все гігієна. Бачите, 4 штучки приїхало. Всі ссылки, якщо вам цікаво, як завжди, лишу під відео в описі. І що ми маємо тут? Тут має бути така у нас сумочка для документів. Зараз нас без документів навіть на вулицю виходити не можна з таким. Такий час настав, що мусимо. Така невеличка. Ага, це збільшується все. Зараз подивимося, скільки вона має всередині таких кишеньок. Має одну тільки має. Хоча було дві, здається. Друга у нас тут. Туди. Відкрито, закрито. А тобто якраз для документів, хто ще курить, якісь пачка цигарок, <clears throat> якийсь телефон положити. Більше нічого. Оп, зачепив камеру. Більше нічого туди не влізе, більше нічого і не треба. Давайте розміри, де наша рулетка. Якщо вам цікаво її розміри, давайте зразу глянемо. Маємо 80, тобто 18 на 15. А якщо по швах брати, то 14. Тобто 14 на 18. Ну, тут глибина невелика, там, по-моєму, 4 чи скільки. Так, 4 сантиметри. Ну, я ссылку лишу, всі ссылки лишу завжди під відео. Сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь і до зустрічі.